Министерство обороны, Кремль. Он что ждет-то?
Вранье в реальном положении, составе, состоянии своих войск и в реальных действиях.
Что вы у себя в телеграм-канале написали, как-то мне тревожно стало. Что происходит? Почему Гурулев так беспокоится? Где вранье-то?
Давайте.
В чем вранье?
Вранье в реальном положении, составе, состоянии своих войск и в реальных действиях. Вот в этом деле. У нас частенько доклады не совпадают даже линии переднего края с тем, что находится на самом деле. Ну, давайте я до конца эту тему раскрою.
До сих пор?
Но есть такая тема. Есть нюанс, про который мы писали, это правда. Здесь чего особо скрывать, что у нас есть проблемы с контрбатарейной борьбой, у нас есть проблемы по борьбе с беспилотниками противника. Украинцы закупили приличное количество беспилотников, в том числе у Китая. Они их модернизировали, они их приспособили под свои функции, какие-то под разведные, какие-то под ударные, какие-то под универсальные, ну и так далее и тому подобное. И сегодня этих беспилотников немеренное количество. Сегодня, конечно, когда дальность стрельбы натовского орудия, к сожалению, превышает дальность стрельбы нашего орудия, довольно тяжело бороться. Если Storm Shadow полетел, они только воздушного базирования, значит, где-то забазирована авиация, причем мы, ну, давайте откровенно, проморгали массовый взлет этой авиации. 10 ракет, это нам было поднять не один самолет.
Вот открываешь Телеграм, и тебе уже больше ничего не хочется. А может, это и есть вот контрнаступление? Чтобы вот была вот такая вот паника, было такое абсолютно гиперупадническое настроение, чтобы все поносили друг друга, кричали, бесконечно искали измену. Вообще вот в такой обстановке можно работать? Может быть, корень проблем был в завышенности определенных ожиданий? Может быть, корень проблем был в том, что годами странные люди рассказывали и больше всех в этом усердствовали бегуны с хутора, что стоит только прийти к границе, и бандеровская власть сразу сбежит в Германию. В результате вот эти завышенные ожидания не сработали.
Ну и как Россия должна на это реагировать? То есть, ну вот, я уж не знаю, кто там, Министерство иностранных дел, Министерство обороны, Кремль. Он что ждет-то?
Да он просто не может ничего сделать, Сергей. Давайте будем честны, без ханжества. Нет ни инструментов, ни воли для этого.
Вооруженные силы Украины упорно обороняются, иногда ведут боевые действия по принципу «ни шага назад». И опять-таки недооценивать противника не надо.
Ни в коем случае.
А то некоторые уже выступили с заголовками в некоторых средствах массовой информации: налицо обрушение фронта, там враг отступает. Да вы что, товарищ? Вот до этого момента, как в той строчке в песне, мы победили, и враг бежит, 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 но еще далековато, далеко.
А можно тех, которые это пишут, вежливо спросить, они как далеко в этот момент находятся от того места, которое они описывают, и событий, которые они описывают?
Ну, не менее 500 километров.
Потом мне очень нравится, когда у нас развелось военблогеров, Которые в зону боевых действий ни разу не выезжали.
Никто их там не видел, никто их там не видел.
Никто их там не видел, не слышал, мало их военное образование никому не известно, предыдущий военный опыт тоже.
А они пишут как непосредственные участники событий.
Да.
Про Запорізьку область поговоримо з Алісою Сисоєвою, журналісткою, депутаткою Запорізької районної ради. Вітаємо її в нашому етері. Пані Алісо, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Хоча знаю, що в Запоріжжі цей ранок не такий уже добрий, пролунали вибухи і є поранені люди. Що це було?
Дійсно, вже 10 поранених зафіксували, серед них двоє дітей. А діти знаходяться в лікарні, їх стан середньої тяжкості. На щастя, загиблих немає. Це наслідки вчорашнього удару по Запоріжжя. Росіяни просто, як завжди, цинічно вгатили. А вечір, 18:40, суботній вечір, і один з ударів прийшовся якраз по території неподалік від гіпермаркету, від великого торгівельного центру, а де наразі на вихідних дуже багато людей проводять часу, тому що ми розуміємо, що в період війни це, чи не єдина можливість людям кудись вибратись. Поцілили в склади одного з гіпермаркетів. Цікаво буде подивитися, що вони напишуть на своїх пропагандистських каналах, що вони там ліквідували, базу шпалер чи фарби, невідомо. Також одна з це були каби, нам повідомили вже, також поцілили в приватне домоволодіння та у відкриту місцевість. Є руйнації, є приватні будинки, які зруйновані повністю, але, на щастя, люди живі. Так, 10 поранено, але те, що така атака і без жертв, це добре, що дійсно, що люди живі. Буквально декілька днів Запоріжжя було без обстрілів. Ви знаєте, у нас в місті проводиться мистецький фестиваль, але ось бачимо, недовго тривала ця передишка, знову почали гатити, знову у нас є поранення. А також була ситуація з обстрілами важка і за добу, майже 300 обстрілів, якщо буде точно, 247 разів гатили по Запорізькій області. Також без поранених, без загиблих, але були значні руйнування. А загалом підрахували, що за цю добу 78 руйнувань – це будинки та об'єкти інфраструктури житлової.
Гогольфест – це відомий фестиваль, його проводять цього року у Запоріжжі. Яким чином, як його проводять, зважаючи на те, що Запоріжжя, дуже часто під російськими обстрілами?
Проводять, звичайно, що в умовах війни про локації повідомляють не одразу, повідомляють вже там зареєстрованим людям за 24 години або пізніше, а частину проводять в укритті. Єдине, що таке було, про що люди знали раніше, це відкриття саме меморіального комплексу «Дерево пам'ять», тому що воно знаходиться в одному з парків, і його раніше вже змонтували, тому його не вдалося там скрити від людей, але в цілому проходить цей фестиваль Без широкої огласки, скажімо так, саме локації.
Нещодавно в інтерв'ю каналу The Times of Ukraine, не знаю, що це за канал, такий військовий експерт Олег Жданов поділився своїми прогнозами щодо Запоріжжя і сказав, що Запоріжжя може бути окупованим до весни 25-го року. Чи ці прогнози Олега Жданова якось обговорюються в самому Запоріжжі? Чи люди про таке думають, чи чули, чи знають?
Дуже, дуже багато зараз експертів говорять саме про запорізький напрямок, і людей завжди закликають слухати виключно військових експертів, виключно офіційні джерела. Що ми знаємо, що на офіційних джерелах нам повідомляють, що йдуть там щодня штурму. Сьогодні за добу намагалися вороги просунутися в районі Малої Токмачки, але штурму відбивають. І, звичайно, ми закликаємо тільки слухати фахових військових та офіційні джерела. Дуже-дуже багато військових. І, звичайно, що люди, ми бачимо в соцмережах, періодично когось репостять, але чим більше Запоріжжя зараз є під увагою медійників, тим більше експертів, і всі вони прогнозують. Причому дуже часто буває, що заголовки люди прочитають, а в саму новину не починають вникати. Дуже багато стало заголовків про те, що Запоріжжя під загрозою, під загрозою окупації. Якщо відкрити і подивитися, що кажуть ці люди, то вони кажуть, в принципі, те ж саме, що в Генштабі, що ворог намагається штурмувати свої раніше втрачені позиції, що він хоче просуватись, але нам наголошують і військові адміністрації, що такого успіху на запорізькому напрямку у них поки що немає. І хотілося б, щоб люди слухали виключно офіційні повідомлення.